Е, маємо бліц.
Блін?
Бліц для... Та, ну, такий сюрприз бліц для Олі Фреймут.
А, що це таке?
Ми як завжди
Ну, такі...
Та?
готуємо сюрпризи.
Ах ви, Еріка і Андрій, от хулігана, ну давайте.
Е, ну, питання дуже простеньке, треба доповнити речення.
А, давай.
Нічого такого дуже там такого немає. Е, отже, е, я цього року.
А, закохалася у Львів ще більше.
Я ніколи не.
Буду пити на людях. Ой. <laughs>
Пити що?
Пиячте.
Ага. Так як Паріс Хілтон не буде.
Ні.
<laughs> Окей.
Краще собі закритися вдома тихенько, <laughs> вже дуже припече.
Е, під час сексу я.
Немає мене.
А де ви?
Все, я продовжила речення.
Друга я з'являється, так?
Так.
Зрозуміло.
Шопінг для мене це.
Е, частина іміджу.
Е, в тамбурі я.
Не була з дитинства.
Не любите.
Там страшно і смердить.
І всі курять, так?
Нащо? Ну, напевно, я не була, не знаю.
Добре, я не їм.
Руками.
Прикольно.
Нічого взагалі?
Ну, тільки те, що можна їсти руками.
Ну, то значить не підходить, давай, давай ще щось.
Ти дивись, перша асоціація сказала, от, все, сказав, давайте далі.
Ну добре, добре, давай, давай далі. А, е, закритими очима я бачу.
Радіо.
Чому?
А тому що, дивись, коли вчилася в університеті о, в Лондоні, то нас вчили, що радіо, воно дуже розвиває просторову уяву. І з закритими очима нам, ми закривали очі, заплющували і уявляли, що от музику, що говорять ведучі, і дуже великий світ перед очима. Тому заплющеними очима можна дивитися радіо.
Це наш, наш, до речі, наш директор радіо каже, робіть завжди театр уяви.
Давайте так.
Та, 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 правильно кажеш.
Давайте так всі зараз закриємо очі і так.
Тільки якщо ви за кермом, не закривайте.
Ті, хто тут. Так, дійсно класно.
Е, тепер, тепер, тепер давай, е, е, давай тепер не бліц, а такі цікаві запитання для Олі Фреймут.
Заснув Андрій.
Так, ми от такі питаннячка знайшли. Ну, от, наприклад, чому жінки не можуть наносити туш на вії з закритим ротом?
Я можу, спробуйте. Я просто прочитала це в інтернеті і тепер завжди закриваю рот.
Але перед тим завжди був відкритий.
Ну, для того, щоб дивуватись, о, яка я красива. Це ж так легше.
Або так готуватись до вечора, там, наприклад, до зустрічі з чоловіком, так. Ну, менше з тим.
О, Господи, якісь уявлення в тебе. Ти сидиш тут напроти церкви, таке говориш. Давай.
Добре, давай далі. Давай далі.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ага.
Е, чому, щоб закінчити роботу Windows, потрібно натискати на старт?
Я не знала. Треба? Чесно слово, не знала.
Окей, е, <laughs> рухаємось далі.
Вибачте.
Чому? Чому, роблячи е, покупки в магазині за власні гроші, ми говоримо продавцеві дякую?
Дякую, що допоміг потратити, значить заробиш більше. Тому що в мене такі принципи. Не треба економити, треба більше заробляти. Стратився, заробиш більше, тому дякую, продавець, що скупилась на таку суму.
Достойна відповідь. Е, далі. Е, хто таке питання написав?
Хто-хто? Ти, признайся.
Ні, я цього не писав. Е, ну добре, чому чоловіки голять лице, а жінки ноги?
Давайте прочитаємо.
А, тому що чоловіки весь час ходять в штанах, їм не треба голити ноги. Розумієш?
А якби, а якби треба було...
Якби були в Шотландії, то тоді вже та, то тоді би було.
А...
А чому, чого ти взяв, що жінки не голять лице? Вони просто роблять депіляцію на лиці.
То не від мене питання, то від Еріки.
Регулярно. Ти знаєш, от ти прийди, будь ласка, до косметолога і подивися записи. Одна жіночка микання вусів, друга жіночка микають вуса. Всі регулярно.
До речі, кажуть, що жінки, в яких є вуса, вони дуже такі пристрасні в сексі.
Всі мають жінки вуса, тобі скажу. Ти знаєш, що мені одного разу Притула каже, Фреймут, в тебе вуса.
Ну, але такі більш, більш виражені.
При тому, що я блондинка. Я кажу, мам, ти уявляєш, Притула каже, що в тебе що в мене вуса. А вона каже, та, в тебе вуса. Я от сиділа в задньому сидінні. Ну, насправді, я пішла до косметолога, вона під лупою подивилася і знайшла якісь вуса. Тобто всі мають вуса.
І такі, я собі уявляю, такий рецепт, там, мак три від Gillette.
Ну і таке останнє, як ти думаєш, завтра буде все добре?
Завтра буде ще ліпше, ніж сьогодні, правда. Але сьогодні треба зробити так, щоб було крутіше, ніж вчора. Треба так жити. От обов'язково, тоді буде так щасливо, щасливо і гарно.
Ну, скажімо так, як на мене, дуже достойні відповіді.
Дякую вам. Знаєте, от я сижу, я в такому якомусь в шоці від Львова. Мені приємно людей сюди привозити. От я привозаю так, як ніби господиня.
Mm.
Хоча ми сама з Нового Роздолу, але на, насправді таке враження, що я причетна до цього міста.
Угу.
Я тут вчилась в університеті, в мене тут друзі, в мене тут, в мене тут якась частинка життя. Я така, я так пишаюся, що у нас є такий Львів. Дуже пишаюсь.
Е, дякую, Оля, за те, що ти знайшла час до
Дуже дякую.
Дякую вам.
нас сьогодні зайти. Ми завжди раді тебе бачити на радіо еф ем Галичина, як і, як і в принципі.
А ви шануйте, вибачте, Еріку і Андрія. Ви ж не просто, може, не зовсім бачите, вони дуже мудрі і красиві люди. Я би слухала їх і не переслухала.
Дякую.
Дякую. Ми йдемо на рекламу, прощаємося з Олею, чекаємо на нові зустрічі. Залишайтеся з нами, Файна ранка ще триває до шістнадцятої години.